Під вартою до Кіровського районного суду Кропивницького прийшов обвинувачуваний в аварії, під час якої загинула 27-річна перехожа. Це сталося 31 грудня на пішохідному переході. Від отриманих травм жінка померла на місці. Прокурор Ігор Васильків сказав, того дня обвинувачуваний удвічі перевищив швидкість.
Близько 7 годин 20 хвилин, керуючи технічно справним автомобілем Volkswagen Touareg, рухався в умовах обмеженої видимості, ранкова пора доби, вулиці Короленка зі сторони вулиці Холодноярська в напрямку вулиці Миколи Левицького. В даних пунктах рух транспортних засобів дозволяється зі швидкістю не більше 50 км на годину. Рухався зі швидкістю близько 90-103 км на годину.
Говорить, експертиза підтвердила, що жінка загинула через тяжкі травми від наїзду. Підозрюваному загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.
Не надав перевагу русі пішоходу, зупинився на відстані 87,7 метрів від нерегульованого пішохідного переходу. Тіло пішохода Печарської відкинуло на 56,3 метри.
Обвинувачуваний попрохав не показувати своє обличчя та не називати прізвище.
Ви бачили, що попереду вас не один пішохідний перехід?
Да, бачив.
В який момент ви зрозуміли, що здійснили наїзд на пішохода?
Як почув, що стрельнули подушки і розбило стекло, я почав потім, злякався, почав нажимати на тормоза і остановився.
Каже, згоден з обвинувальним актом.
Признаю свою вину, перевищив швидкість, пішохода не бачив, вибачаюсь перед рідними, каюсь, скору визвав, міліцію визвав.
На засідання прийшли чоловік та брат загиблої жінки. Вони та батько, який нині на фронті, попросили скасувати свої попередні вимоги про компенсацію, розповів їхній представник Олександр Бобков. На прохання клієнтів суму назвати відмовився.
В зв'язку з тим, що їм добровільно відшкодована матеріальна та моральна шкода, вони відмовляються від ранее заявленого цивільного позову і просять залишити його без розгляду. Просять суд призначити покарання, не пов'язане з позбавленням чи обмеженням волі.
Оскільки обвинувачуваний визнає свою вину, справу розглядатимуть за скороченим порядком, пояснив прокурор Ігор Васильків.
Тобто суд обмежився допитом обвинуваченого і дослідженням характеризуючих його особу даних, оскільки обставини, які були зазначені в пред'явленому обвинуваченні, ніким зі сторін не оспорюються. Судовий розгляд, звісно ж, прискориться, оскільки у нас немає необхідності допитувати ніяк свідків, ні досліджувати письмові докази, в тому числі висновки експертів.
На наступному засіданні 27 березня відбудуться судові дебати. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.